Ой. О. І як ти заїжджаєш в село, спускаєшся, тобі тільки тут е, три дороги, і всі дороги вгору. Тому першим ділом гори треба почистити. Щасливенько, я дожену. Привіт, народ! Всім добрий ранок. Сьогодні у нас, не знаю, п'ять шістнадцяте, мабуть, січня. Снігу підсипало непогано, сантиметрів десять точно. І зараз треба їхати в ангар, брати солярочку, заправити трактора той, що на спорті,
Готові внести свій законопроект, дуже новий.
тому що він займається чищенням снігу.
От, і наче сьогодні мають його вносити міністрів.
І будемо їхати, тому що ще ніде нічого не чищено по селу.
Можливо, вже десь понеділок.
А ну, як воно мінус один на дворі. Бистро і весело. Так що зараз з вами в бистрому темпі в ангар. Пробуємо. Заправилися тільки що і виїжджаю. Задача пройти центр, центральну дорогу, всі гори, які у нас тут, тому що місцевість зовсім не рівна, а снігу випало багато. Ось така у нас тут погода, все, все біле. Машини по вулиці їхав, то важко. Все. Трактор це в ангарі тижнів три, мабуть, не торкалися до нього, тому що погоди не було потрібної, і ми його не займали. А сьогодні, ну, тут біля ангара ще не дуже видно. Ну, машині це по такому вже їхати важко. Це тут слабо, тут ще їздить техніка, а там місцями ще більше. І дивіться, все біле. На машині слой снігу, ну, оце за ніч. Трошки вище долоні це випало. І він так потихеньку собі летить. Одна плюс хорошо, що він легенький. Його должно бути хорошо чистить.
Да, це ловка можливість з'явилася показати чистку снігу. І на дворі хороша погода, десь мінус два градуси, і не дуже холодно, і не розтає.
Ти замикатимеш
Хорошо. Так, тато їде трактором, а ми тоді будемо його ловити. Хто давно з нами на каналі цей відвал бачив, він, мабуть, вже років три, як не чотири, ми його зробили. Перший рік зробили, снігу майже не було, там десь попід посадками е, пробували, шкребли його. Другий рік сніг був хороший, що ми там дорогу хлопцям чистили і на цей, і, і, і охотниками. Потім знову рік без снігу. І оце в цьому році теж сніжок підсипав. Зараз поїдемо в центр села, десь будемо щось ловити. Опа. І так, дороги у нас потихеньку чистяться. Не хоче Волга їхати і все.
Ой, що цю познімать, вона не їде ніхуя на зимній резині.
Та я ж дивлюсь, не хоче, не хоче вообще. Ой. О. Отак і їздять, а не по, по нечищених дорогах. Поїхали, зараз будемо їздити. Дивіться, яка снігу все.
Оце зараз ми з вами знаходимося, мабуть, в самій нижній і незручній точці нашого села. Ця дорога йде з Зінькова, з гори. Ця дорога йде на Бірки, на гору там буде. І ця дорога йде також, можна там в село поїхати, також вгору. І як ти заїжджаєш в село, спускаєшся, тобі тільки тут е, три дороги, і всі дороги вгору. Тому першим ділом гори треба почистити і посипати. І зараз вже тато поїхав на виїзд, і ми зараз тут його внизу будемо. Візьмемо, тут у мене ще апарат є один. Попробуємо ним його вловити. Це снігу страшно насипало. О, закрив. Оп, о, ось така штучка. Зараз будемо пробувати, що воно.
Тут двіжуха в нас сьогодні як ніколи. І георозвідка мотається, і просто машини мотаються. Багато. Ось теж хлопці знову їдуть, георозвідка, вже по нашій вулиці часто почала їздити. І вже тут по наших полях кабеля лежать. Як їх правильно назвати, не знаю. Скоро до нас приїде потужна техніка на поле. Мабуть. А там хто знає. Або це, ну, навряд чи це енергетики. Тю. Знакомі хлопці поїхали із сусіднього села. І так, самі зробили, і ось така іграшка. Тепер можна і попрацювати. Зроблений він на металоломі, купили, труба була перерізана. Походили, вибрали таку, що нам підхожа, і давай робити. А все решту з того, що було там вдома. Швеллера, рама старого П К С була гниленька, місцями повирізали, що краще. І так ото Зробили, ну, а під низом же ж льод. У нас тут тоді ж, от коли я їздив на плато, що викидав там в інстаграмі, фейсбук, такий дощ прийшов, і мороз, і дощ, і сніг, і все в кучі, і оце знову за, заслизило, тут погода зовсім не годиться знову. Під низом особливо. Ну це воно зараз так держиться, тільки десь щось проїде, розтовще і все, вже воно держатися не буде. І так до нас в цьому році зима прийшло неочікувано. Взагалі останні роки як такої зими не було. Позаминулий рік, якщо я не помиляюсь, була гарна зима, теж снігу було багатенько. Точно не пам'ятаю, чи довго він був, ну було багато, причистить хватало роботи. А в цьому ж році це вже третій раз тато виїжджає чистить. Ну що, пересапнули трошки, починили дворника, бо спала планочка з нього. Все, щасливенько, я дожену. Тут вузенько, але потихеньку пробуємо прориватися. Ось така штука в мене є. Взяв покористуватися. А, що хочу сказати. Наче знімає непогано, тільки одне, що тут об'єктив п'ятдесят п'ять на двісті. Дуже він дальнобойний, скажімо так. Якби собі знайти сюди на Nikon, щоб був в комплекті вісімнадцять п'ятдесят п'ять, ото ще була тема. Бо там, як я зараз оце дивлюся, то наче ми під трактором стоїмо звідсіля за цього місця. А так взагалі фотографії і відео ловко. Ось побачимо, що воно буде вже через програму, через комп'ютер.
Їдемо перекусимо і продовжуємо. Ах. Помокріло аж до колін штани вже. Ну що ж, народ, вже у нас без п'ятнадцяти чотири. І робота рухається з самого ранку, тому що задача почистити якомога е, продуктивніше сьогодні по селу. Зараз трошки тут робимо ось де й на це знімаємо, щоб було щось цікаве на дальнобойний такий об'єктив. Кабеля вже по полях розкинули, і тут через наші поля там мені хлопці показували, карти вже проходять, так що будемо <laughs> дивитися, що там, коли вони будуть їздити. Бо чую, що знаю, що техніка вже тут по наших полях їздить, ну в наших краях, то скоро ми їх побачимо. Мушу з вами попрощатися, якщо буде ще потемно зняти можливість, буде дуже хорошо. А так вже, хлопці, побачимося з вами, мабуть, біля МТЗ, тому що сьогодні була е, задача у нас розбирати МТЗика татового, але ми то вісім ранку, вісім десь, мабуть, ми з ангара вже виїхали у пів дев'ятого. Поки заправилися туди-сюди і вже ми поїхали. То і все по, по дану, даний час все працюємо. Ну, як працює, тато працює, а я то хвостиком там показую, що ми робимо. І, і от таке. Так що вже зустрінемося. Якщо останеться на завтра робота, будемо ще завтра з вами говорити. Якщо не останеться, будемо завтра біля метазика, тому що поки дає нам можливість погода працювати в гаражі, будемо працювати в гаражі, тому що тоді, якщо розгодиниться, а ще показує, що сніг знову розтане, будемо йти працювати біля жатки, тому що стараємося по можливості підходити і працювати біля нього. А що там з ним, там е, списочок е, насобирався по ремонту, так що вже е, все розкажу більш детально вже в тому відео. Щасливо, всім пока.